Пане Олександре, вітаю вас. Рада, що ви приділили нам сьогодні свій час.
Вітаю вас.
У новинах ми бачимо інформацію про те, що нібито на Херсонщині окупанти підготовлюються до того, аби відступати. Прокоментуйте цю інформацію.
Що стосується Херсонщини, ну, скажімо, те, що там відбувається зараз, ця стратегія, вона полягає в тому, що українські сили знищують логістичне забезпечення, тобто переправи через Дніпро на правий берег Херсонщини, як відомо. Це був Антонівський міст, потім залізничний, дійшли до Каховського. І я думаю, що це ще не кінець, що така доля може спіткати і понтонні переправи, які росіяни кидають через Дніпро. Це перший елемент. Другий – це знищення складів, які є на території окупованої Херсонщини, для того, аби виснажувати сили і можливості російських військ, аби просто у них не було яким чином вести якісь наступальні дії чи захисні. Треті – це інформаційно-психологічний тиск, який, зокрема, йде через діяльність руху опору нелояльного населення на цих територіях, які створюють ось такий психологічний тиск на російські війська. Тобто ця стратегія, вона полягає якраз в тому, аби витіснити угруповання ворога з тимчасово окупованої території. Ну, в разі, якщо, і це відповідь якраз на ваше питання, чи готуються відходи. Теоретично, дійсно, вони можуть готуватися, але е, не обов'язково цей сценарій може, ну, тобто, оцей жест доброї волі, так званий, настане. Може бути і план Б, е, який, е, ну, тобто сценарій А, він цілком можливий, але треба розуміти, що може бути і план Б, який полягатиме в тому, що доведеться все-таки тиснути і, е, ну, вступати в більші бої якраз на півдні, аби для того, аби перемогти там ворога. Хоча перший варіант, от той, який я сказав, він виглядає е, більш прийнятнішим з огляду на багато обставин. Тобто з огляду і на те, що меншими силами вдасться витіснити противника, з огляду на те, що це становить менше ризиків і небезпек боїв в, в умовах міст, так, і менше небезпеки для цивільного населення, менше жертв серед військових буде, тобто з усіх. А от, але не обов'язково, що він буде. Хоча цей фактор був би, ну, ось так, відступ російських сил, як було на Київському і Чернігівському напрямках, звичайно, він міг би бути, ну, скажімо, таким прийнятним сценарієм.
Пане Олександре, я дякую вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні дали.
Дякую вам. Дякую.
І ми очікуємо на нову зустріч з вами, звичайно ж.
Обов'язково.
На все добре, тоді побачимося з вами.
На все добре.